Привіт, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні я дуже замотивований, в мене дуже класний настрій, тому що в мене вийшло тільки два відео про Канаду. І пішли з товаришами своїми ось там за цим е, Tower Калгарі, пішли, коротше, в банк закинути готівку на банківську карту. І в мене по дорозі було там шістсот, тисяча шістсот підписників. Приходимо додому, я листаю, дивлюсь, о, ютубчик трошки крутнув відос, там двісті переглядів, дивлюся, о, ще плюс дев'ять підписників, тобто тисяча шістсот дев'ять. З товаришами зараз на даний момент шукаємо житло у Ванкувері. Дуже це важко, тому що е, люди, які здають своє житло, хочуть від тебе банк, кредитний твій score, тобто кредитний рейтинг, е, плюс хочуть, е, щоб ти, ну, до, довести, що ти маєш типа роботу якусь. І, коротше, я написав тридцятьом людям, мені відписали тільки п'ятеро, четверо з них вони взагалі не погодились на те, щоб ми приїхали до них жити, не маючи свого кредитного рахунку, кредитної історії. І один погодився, якийсь хлопець з Індії, але він здає свою квартиру разом ще з двома якимось там хлопцями, треба жити разом, там квартира не дуже чиста, коштує дороговато і ще й знаходиться не в Ванкувері, а в Сюрії. Відповідно, ми не дуже розглядаємо такий варіант і зараз на даний момент шукаємо житло прямо в центрі, не в центрі, а в самому Ванкувері. І поки що не вдається, бо дуже дорого. три шістсот. Ми хочемо зняти Airbnb, пожити там місяць, попрацювати і вже мати хоча б якусь договір про роботу, якусь умову. І, можливо, від роботодавця отримати якийсь рекомендаційний лист, що він говорить, що ми відповідні, відповідальні хлопці, там ходимо на роботу, пунктуальні і все інше. І тоді вже лендлорд, це хто? Це той, хто здає своє житло, лендлорд, вроді правильно називається, він зможе побачити так, а, хлопці ходять на роботу, гроші заробляють, е, мають постійний дохід, мають якийсь рекомендаційний лист від роботодавця, і, відповідно, вже, може, нам буде легше зняти квартиру. Поки я з колегою своїм дивився на ці квартири, я обновляю YouTube, і в мене пише не тисяча шістсот дев'ять, як було там годину тому, а тисяча шістсот тридцять дев'ять. Тобто тридцять людей просто підписалось за тридцять хвилин. Я просто в шоці, в мене такого ще не було. На Ютубі я від дві тисячі двадцятого року, від березня, а зараз дві тисячі двадцять другий грудень. Тобто майже три роки я чекав цього дня, коли я отак обновлю сторіночку, а в мене прийде тридцять людей. Я просто в шоці. Дуже вам сильно дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що вас цікавить Е, як я знімаю, я знімаю, можливо, <clears throat> і монтую не професіональна якась там зйомка, якийсь суперкласний монтаж, і все інше, але все рівно стараюсь зробити якийсь переходик там, або дати якусь корисну інформацію для людини, де знаходиться там приміщення, де можна виготовити свій сін номер, або там де знаходиться той банк, де ми відкрили собі кредитну картку там на півтора тисячі доларів. І я намагаюсь робити щось корисне. Хтось подумає, що це дуже просто, там згоден, зняти це не дуже важко, змонтувати, можливо, теж. Але окрім того і того, треба мати натхнення, треба мати гарний настрій на це, бажання потратити кучу часу. І окрім цього, ще оптимізація самого відео займає теж багато часу. Змонтувати, зрендерити, придумати назву, написати хештеги, написати до нього опис, зробити як не яку <clears throat> заставку на відео. Це все, на це все потрібно багато часу. І сьогодні перший день за три роки, коли я просто дуже щасливий від того, що я обновив сторіночку і в мене плюс тридцять. Це дуже-дуже круто, я вам дуже сильно дякую. Е, що розкажу вам, що, як в нас зараз, сьогодні у нас восьме грудня. Виїхати з цього житла. Дивіться, до речі, житло я вже показував на попередньому відео, хлопці. Оце такий балкон в центрі Калгарі. Е, десь балкон, мені здається, метрів п'ятнадцять-шістнадцять квадратних, два в ширину і десь бляха від... Добре, я зараз перед вами його перерахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я реально попереднього разу на око стрільнув, що тут вісім метрів, і так і є. Ну, коротше, по мірках все, все чотенько. шістнадцять метрів отакий квадратний балкончик. Е- Центр міста, отут, отут куча різних хмарочосів. В попередньому відео я теж показував, що оці великі всі будинки, ось той, ось той, ось той. Вони всі між собою е, з'єднані такими крутими переходами. І, і, і мені це місто дуже сподобалось, що воно так продумано для людей. Окрім цих переходів, <clears throat> де люди не мерзнуть в погоду мінус тридцять і в жару плюс тридцять. Вони просто е, можуть пересуватися центром міста, навіть не виходячи на двір. Це мене дуже вражає, я такого не бачив і навіть не міг уявити, що таке взагалі є. Тобто Калгарі мені як мінімум цим дуже сильно сподобався. І, і взагалі Канада, дивіться, прикольно. Каточок, ялиночка. Тут зранку такий тракторець чистить цей льот, можна просто собі взяти, купити чи орендувати коньки і кожного дня собі кататися, і це все безплатно. Це просто якийсь скверик, парк, і люди тут кожного вечора катаються і відпочивають. Дуже мені це теж подобається. Взагалі, дуже щасливий, що доля е, дала якийсь такий шанс побачити е, іншу країну на іншому континенті. Канада – це англомовна країна. Е, <clears throat> до англійської в мене душа лежить, і мені подобається ця мова. Я коли чую її просто на слух, то отримую таке якесь задоволення, не знаю чому. Тому я дуже хотів поїхати, пожити, отримати якийсь досвід.
<clears throat> Перепрошую, в англомовній країні. Це для мене дуже важливо. Я хотів би в Англію, в Ірландію, в Канаду, в США, в Австралію. Я би дуже хотів якусь англомовну, тому що мені це дуже якось подобається до душі. Е, до речі, прислала мені моя жінка е, з Польщі, вона зараз знаходиться в Польщі, е, прислала мені результати тесту на бе один з польської мови. Я думав, що я добре здам, але не очікував, що буде результат там дев'яносто відсотків розуміння, там говоріння дев'яносто два і так далі. Я дуже <clears throat> задоволений своїм результатом з польської, але польська мова, ну, нормальна, я не маю до неї ніяких там претензій, вона мені по-своєму подобається, але не настільки, як англійська. Тому до англійської в мене така добра завзятість, я хочу її вчити, хочу спілкуватися з людьми і в майбутньому вільно володіти цією мовою. У мене жінка Діна, до речі, привіт. Е, така розумашка здала на Б, я здавав на Б один, вона здавала на Б два польську мову. І в неї в результаті в цьому сертифікаті написано, що вона вміння говорити сто відсотків. Уявіть собі, сто відсотків на Б два. Це дуже, це ти просто дуже крута в мене жіночка. Я пишаюсь. І, до речі, жінка є викладачом, окрім того, що вона добре знає польську, англійської мови. Якщо є в когось якісь бажання вивчити англійську, то вона викладає онлайн англійську мову. Можливо, комусь буде, ну, потрібно для вивчення е, цього репетитора. Тому <clears throat> звертайтеся, я вам <clears throat> дам координати. Горло пересухає, пересухає, бо тут дуже якесь сухе таке повітря в Калгарі. Того моя мрія побачити Ванкувер. Мені здається, погода мені буде підходити, тому що в Ванкувері велика вологість, часто дощі. Я останніх п'ять років жив у польському місті Щецин, і там така сама, мені здається, погода, того я хотів би дуже там пожити. Калгарі круте місто, не знаю, як складеться доля, можливо, я тут і буду далі жити, можливо, я переїду в Ванкувер, там залишусь, можливо, отримаю досвід якийсь життя в Ванкувері і переїду в інше місто Канади або вернусь в Польщу, але це буде... Е- це я дізнаюсь тільки пізніше. Отже, друзі, дякую за те, що ви дивитесь мої відео, дякую за те, що коментуєте, ставите вподобайочки, підписуєтесь на канал. Якщо у вас є така можливість підтримати Збройні Сили України у такий важкий час, то посилання я залишу у описі під цим відео. Це посилання не на якусь мою карту банківську, а посилання на офіційний сайт Кабінету міністрів України, на рахунок, який був створений двадцять четвертого, <clears throat> блін, захрипаю, двадцять четвертого лютого, і на добровільну, як це, на благодійну організацію волонтерську «Повернись живим». Теж туди скину е, в опис до відео реквізити, де можна підтримати З С У. Дякую всім за увагу, поділився з вами своєю радістю. Е, до зустрічі, друзі!